Всіх вітаю в себе в гостях. Сьогодні знову роблю маленьку, маленький огляд насіння. Готуюся до весни. Що починаю? Порилася в себе по своїх насінневих коробочках і знайшла, хочу в цьому році посадити великі помідори-гіганти. Сорта. Не гібриди, а сорта. І гібриди також. Але ось маю таке насіння. Насіння помідорів гігантів. І що ж це за насіння? Корінювач знайшла. Так, дивіться, біг біф. Ось таке насіння. Дуже-дуже давно його. Дивіться, зберігати до дві тисячі шістнадцятого року. Ну, років, мабуть, п'ятнадцять цьому насінню. Ай, масою двісті вісімдесят — триста тридцять грам. Високий гібрид. Це гібрид. Але я нещодавно вичитала, що він смачний. Хоч, хоча і гібрид, але смачний. Ну, попробую, попробую. Не пам'ятаю. Насіння дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року, але воно все одно зійде. Рік тому я висівала насіння помідорів, якому було двадцять п'ять років. Дуже гарно зійшло, дуже гарно зійшло. Король гігантів. Так, а цей помідор деколи має вагу до одного кілограма, а так взагалі чотириста п'ятдесят — шістсот грам. Індетермінанти до двох з половиною метрів. Середньостиглий. Хочу його посадити. Так, думаю над помідором Springtimer. Тут також маса окремих плодів, о, мабуть, що посажу, досягає півтора-два кілограма. Серцевидної форми плоди дуже великі. От я не пам'ятаю, індетермінантний, я не пам'ятаю, я його садила і чи він виріс саме таким. Ну, дві рослинки посажу. Лідер серед врожайності і великоплідності. Ух ти! Так, а тут до якого року? До дев'ятнадцятого. Нічого, зійдуть. Так, ось такий спринтаймер і помідор, так і називається гігант. І що тут пишуть? Так, плоди маси до одного кілограма. Так, взагалі двісті — п'ятсот грам. Мабуть, що і був він у мене, двісті і п'ятсот кілограма не був. Врожайність не менше трьох кілограм з рослини. Середньостиглий, сильнорослий для пленочних теплиць. Якраз в мене є пленочна теплиця, плівкова теплиця. Ну, попробую, попробую. Відкладаю ці. Ось, ще знайшла Pink Lady. Ось такий.
Так, ну це вже гібрид. Індетермінанти для теплиць двісті тридцять — двісті вісімдесят грам. Також пишуть, що смачний. До двадцятого термін придатності. Вже термін придатності ми вже цей проходили, дуже гарно все росте. Так, ну це маленькі пакетики. І, ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо. Але сьогодні я відео хотіла зробити про цибулю, але знайшла ці гарні помідори і хотіла поділитися вами. Так, буду висаджувати перець. Перець ось такий. Геркулес, Ред Феррарі і баклажан Бібо. Казали, дуже смачний. Але, як сказала мені співробітниця, в різних пакетах цей Бібо по-різному. В одних пакетах він кругленький, біленький, в других пакетах професійних, якщо з професійних пакетів, він довгенький, чи навпаки, я вже не пам'ятаю. Ну, подивлюсь, що вийде з цього пакетика. Баклажан Бібо, білоплідний. Чим він мене заінтригував, а тим, що він швидко стиглий, продуктивний, крупний, триста-чотириста грам, овально-конічними плодами, сніжно-білого забарвлення. Ось такий баклажан буде. Хочу робити ікру із баклажанів. Із баклажанів більш подобається, чим, аніж із кабачків. Ну, з кабачків також буду. І в заморозці баклажанова ікра краще. Я заморажую пакети, такі складаю плоскенькі, і в морозилку. Мало місця займають, не стріляють, не взриваються кришки і гарно зберігаються. Вийняв пакетик і їсиш собі. От, дуже смачна баклажанна ікра. Ну що ж, відкладаємо баклажани і перець. У мене сестра займається перцем. Вона ось купила вона такий перець Геркулес, Ред Феррарі, але шукає перець Самандер. Ще можна схоже на нього Портеко, але саме шукає Самандер. Чим Самандер хороший перець? Це перець вигляду капі, дуже-дуже рясний, ну просто дуже рясний, ви не уявляєте наскільки. І, і Портеко чимось схоже на Самандер, але ніде в магазинах його знайти не можна. Ні в інтернет-магазинах є, але ж не будеш там замовляти тільки одну пачечку насіння перця. Ну, купила в магазин, зайшла в нас в Луцьку тут, і купила ось такий геркулес, вона вже його саджала, висівала. Він ранній, солодкий, двісті двадцять грам, також непоганий, але це кубовидний, а той у вигляді капітки довгенький.
Ще порадила продавчиня, купіть ось такий Red Ferrari. Дуже солодкий, смачний, і їй сподобалось, що він ультраранній. А в нас на Волині літо буває прохолодним, не знаю в цьому році, яке буде літо. І хотілося б, що чим поскоріше він виріс і достиг, дозрів. Ось ультраранній гібрид солодкого перцю у технічній зрілості темно-зеленого кольору, у біологічній зрілості темно-червоного кольору. Мають товсті стінки, відмінні смакові якості. Ну, ось такі. Купила два перці, але все одно шукаю той самандер. І купила ось таку кукурузу суперсолодку. Середньорання. Так, рослина метр вісімдесят, метр дев'яносто заввишки, сто вісімдесят — двісті грам початки мають, а довжина їх до двадцяти сантиметрів. Ну, хочеться своєї солоденької кукурудзи. Хочеться, хоч і в магазинах зараз чуть ли не е, травні вже появляється кукурудза, але це таке, в кінці травня. В червні вже є кукурудза. Ця, мабуть, що вже буде десь в серпні, як завжди. І основне, що я хотіла показати відео про те, що ось маю стільки насіння цибулі і хочу попробувати на проростити його, подивитися, як буде пророщуватися. Пророщувати буду цибулю саме Exhibition, ось цю, тому що я хочу все-таки виростити більше кілограма. Рекорд. У мене поки що був тільки дев'ятсот двадцять грам одна цибулинка, а я хочу кіло двісті, щоб було. А для цього потрібно цю цибулю пророщувати. Так, це, тому що це пізній сорт цибулі і дуже смачна цибуля, хоч е, взагалі-то вона в мене лежить недовго, десь півтора-два місяці, а в цьому році вона в мене лежить сьогодні сьомого лютого, і вона в мене ще досить таки гарно зберіглась. Зараз я вам навіть покажу. Подивіться, спеціально достала для вас ось такий мішечок. Подивіться, яка цибулина. М-м-м. А смачна. Ось яка. Смачна. Бачите, нічого з нею не зробилося, не погнила, нічого. Ще може лежати і лежати. Чим вона мені подобається? Солодка, дуже така соковита, не пекуча. Нема такого, знаєте, як з'їсиш цибулю і потім ходить за тобою аромат, цибулевий аромат. Ні, такого нема. Є запах цибулі, не різкий, вона в очі не пече, І смачна. Е, кажуть, а що ви з нею такою великою робите? А що? Розрізала, порізала, з'їла, половинку пакетик целофановий замотала, чи положила в коробочку і поставила в холодильник, і нічого їй не робиться. Через два-три, через тиждень нічого їй не робиться. Знов вийняли і знов порізали. Ось так. Дуже смачна. І тому в цьому році, ось подивіться скільки, я вирішила посадити не десять штук, а більше. І, ну, знаєте, як то городники, хочеться рекорд. Ой, насмітила тут цибулькою, але нічого. Насіння цибулі, воно дуже капризне. Свіженьке воно зійде відразу вам, через три, п'ять, шість днів воно вже зійшло. А ось якщо чим давніше насіння цибулі, любої, не тільки ексибішн, тим довше воно всходить. Ну, може взагалі вам не взійти, якщо йому три-чотири роки, а може взійти. Ну, тому я вирішила сьогодні попробувати всю цю цибулю, адже цю я буду висівати на городі. Ось цю халцедон, глобус, ріпчаста кенді, це також велика цибуля вісімсот грам. Ось до вісімсот грам. Зберігається до шести місяців. Але вона рання, тому її можна сіяти пізніше, не в лютому, і в землю я десь посію її в березні, поставлю в тепличці в стаканчику. Потім пересаджу прямо в ґрунт відкритий. А ось цю треба пророщувати. Треба в стаканчики висівати. Або я в таку мисочку з-під шампіньйонів висіваю, та і досить їй місця. Але так, і тому я хочу зараз її проростити, тому що ця цибуля була куплена минулого року, і вона, можливо, пізніше буде всходити. А я хочу десь приблизно двадцять четвертого — двадцять шостого лютого її вже висівати. І буду зараз її ось ці серветки зволожувати. І зараз кожну серветку підпишу. Ось поліетиленовий пакетик обов'язково треба замотати для того, щоб була волога. Тому що я колись не замотала, просто так поклала серветка, пересихала і насіння не переросло. Тому ось зараз кожен цей пакетик вийму насіння і на пророщення покладу. І ще вам покажу, як я буду це робити. Так, ось думаю, чи паперову таку серветку, чи в мене є така флізелин, чи що це в Китаї купила, ось така не рветься, мабуть, цю ниткану таку. Розріжу на такі квадратики.
А, по, по п'ять насінин, ні, по дві, по три насінинки. Шкода ж, також насіння. Попідписую, в мене є ручка. Так, Exhibition. Не зовсім на так. Тут напишу одиничка. І тут таку велику одиничку поставлю. Відкрию звідси ось пакетика насіннячко, щоб вам було краще видно. Ну, що тут? Взяв насінинку, кажу, таке капризне, деколи посієш пізніше, щоб на, на підвіконні довго не стояло, а воно не всходить. І все, втрачаєш час. П'ять насінин. Проросте тут, то його стаканчики посію. Так, ось так. І пакетик. Маю такі маленькі пакетики для канапок. І зараз цей пакетик і буду потім зволожу. Поки що ось так. І сюди. Ще цей пакетик підпишу, щоб вже не перепутати. Так, Exhibition. Одиничка. Exhibition в мене одиничка. Ось так. Всі пакетики, всі насіннячко порозкладаю по пакетикам. Маю ще чотири пакетики насіння цибулі. Цибуля халцедон. Це ранньостиглий гострий лешкий, що мені подобається, буду висівати прям у ґрунт, прям у грядку. Так, до, використати до двадцять дев'ятого року. Ну, це нічого не означає, все одно треба пророщувати, тому що висієш грядку, а там нічого не буде. Дуже буде шкода, що буде пустувати земля. Цибуля має масу вісімдесят п'ять сто тридцять грам для вирощування в однорічній культурі з насіння. Ось буду також висівати. Не буду купляти цибульку на базарі, а буду вирощувати. двадцять дві гривні всього коштує лешка, от що саме основне. А ця вже гостра, да, це вже буде такий аромат цибулевий. Тут її багато так. Ну, попробую, чи проросте вона. Так, відкладаємо. Цибуля порей. Булгарі. І ще одну цибулю порей я вирощую, десь я її не знайшла, треба пошукати. Ця була велика цибуля. Ще в мене на грядці вона сидить, але із-за снігу цього року дуже сніжна зима, і тому я її, мабуть, вже зірву, коли прийде відлига.
Але дуже подобається вирощувати ось так і залишати на підзиму її. Саме цибулю порей. Вона нічого і не робить, тільки кінчики трохи, трішки підмерзнуть, якщо ось такі морози, як цього року мінус двадцять, а так взагалі стебло нормально зберігається в землі. Так, це цибуля гігант, стебло довжиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, діаметр три-чотири сантиметри. Ну, в цьому році якось за цибулю порей зовсім не доглядала, вона сама собі росла, я її просто підгорнула один раз і все, в річечки завглибила. І вона в мене дуже гарно виросла. Також треба попробувати проростити. Пророщу ще її. Так, цибуля глобус, новий сорт, гостра цибуля, середньостигла, дев'яносто два дев'яносто вісім днів. Вирощують з насіння однорічній культурі, двісті-двісті п'ятдесят грам, соковита з гострим смаком. Також попробую проростити, у мене буде грядочка. Ось двісті-двісті п'ятдесят грам, непогано. Так. Написано, сіється в квітні-травні. Ось посію в кінці березня. Цибуля ріпчаста Кенді. Також велика цибуля, як Ексібішн. Ну, щось я саме з Кенді великих таких не, не то, що не хочу, ну якось мені більш подобається на велику вирощувати цибулю Ексібішн. Це ранній гібрид. За смаком схоже на ялтинський. Ну і чимось на Ексібішн за смак, смаком вона схожа. До вісімсот грам. Зберігається шість місяців. Так, оця цибуля в мене зберігалась шість місяців. Посію її. Ось таку цибулю. Також на пророщення. І зараз я зроблю ось такі пакуночки, попідписую, зволожу і покладу десь в тепле місце. Розкладаю по три, по п'ять насінин. Ось три насінинки кенді. Загортаю і зволожую. І целофановий пакетик. Ось у мене пакетики підготовлені. І ось зробила я таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість торбинок для пророщування, зволожила все, покладу в тепле місце і буду чекати, чи проросте. Коли проросте, ексибішн, можливо, посію, а це все викину, тому що інше насіння ще рано пророщувати. Так що слідкуйте за моїм відео. Всім гарного дня, до побачення!